Який національний спорт Канади? Лакрос. У якій країні вихідні дні п'ятниця і субота, а не субота і неділя? Об'єднані Арабські Емірати. Яка національна тварина Шотландії? Єдиноріг. Яку тварину називають рожева фея? Броненосець. Який колір M&M є найрідкіснішим? Коричневий. У якій країні офіційно існує Міністерство щастя? Об'єднані Арабські Емірати. Як називається здатність котів завжди приземлятись на лапи? Правило випрямлення. В якій країні вироблено перший в світі йогурт? Болгарія. На прапорі якої країни зображена зброя? Мозамбік. Чим користувались замість стиральної гумки до того, як її винайшли? Хлібний м'якуш. Якщо ви посміхнулись хоча б раз, це знак, щоб підписатися.